З Болгарії до Херсона з перемогою. Талановиті діти Херсонщини продовжують дивувати своїми талантами. Цього разу таврійськими талантами насолоджувалися жителі Болгарії та гості країни під час міжнародного фестивалю творчості «Троянда світу». До речі, від Херсона перемогу здобули учасники «Таврійської зірки». З юними зірками спілкувалися наші журналісти. Кубки, дипломи, нагороди і, звісно, перші місця та гран-прі. Юні херсонські зірочки повернулися з чергового фестивалю, де брали участь у міжнародному фестивалю творчості «Троянда світу». Фестиваль проводиться щорічно в рамках проекту «Дні болгарської культури» у Варні. Серед учасників фестивалю були й херсонці Карина Кураян та Микола Загродський, активні та обдаровані учасники телепроекту «Таврійська зірка». Карина говорить, зустріч із Миколою була приємною несподіванкою. Проте підтримку від хлопця відчувала шалену, адже всі учасники «Таврійської зірки» – справжня дружня родина.
Меня очень порадовало то, что там был участник Таврийской зирки Николай Загродский. Мы очень еще больше сдружились даже, как бы очень часто обменивались всякими эмоциями. Там были очень много людей из других городов, с Екатеринбурга, также с Варны, еще с Одессы. Но приятно, что все равно были люди с Херсона. И даже вот наша вторая семья Таврийская зирка все равно <laughs> даже там была.
Карина та Микола закохані у свою справу. Дівчина в українську пісню, хлопець у саксофон. Юні таланти вже опанували чималу майстерність, отже і перемагають не вперше. Микола демонструє нагороди та подяки. Лише за літні канікули понад 10 різноманітних дипломів і, звісно, лише перемоги. З Болгарії 12-річний хлопець повернувся найкращим. Отримав гран-прі в номінації «Інструментальне соло» та звання золотого саксофону Херсона.
Не надо сидеть на одном месте за компьютером, надо учить первым долгом уроки, надо себя развивать в разных сферах. Я не только играю на саксофоне, я еще и на барабанной установке, гитаре и фортепиано играю. Хожу на футбол. Таким образом я себя развиваю, как хочу.
На досягнутому юні зірочки зупинятися навіть не збираються. Попереду у них гастролі. Карина готується до чергового концерту учасників «Таврійської зірки». Микола у вересні буде підкорювати Одесу. Справжньою підтримкою для дітей завжди є їх батьки. Вони зізнаються, хвилювання відчувають за кожну талановиту дитину. Подібні ж проекти – неабиякий шанс для кожного хлопця чи дівчини.
И все фестивали, которые проходят у нас на территории Украины, не только на территории Украины, а и международные фестивали, это те фестивали, которые, ну, сплочают в первую очередь деток, их общение, их развитие, их культуре, их непосредственно развитию в музыке.
Унікальність херсонських талановитих дітей не лише у красивому голосі, милозвучності мелодій, а й у почуттях патріотизму. Вишиванки та віночки – незмінний атрибут їх виступів. У якому місті чи країні вони б не були, завжди говорять, що вони українці. Такі маленькі, проте вже розуміють, кожен їх виступ повинен бути присвячений єднанню країни.